Завершальний етап репатріації за стамбульськими домовленостями. вісімдесят сім тисяч українців отримали відстрочку від депортації в США, та Трамп і Зеленський зустрінуться на саміті Джі сім. Про все в новинному дайджесті за шістнадцяте червня. В Україну повернули ще тисячу двісті сорок п'ять тіл загиблих захисників. Це завершальний етап репатріації, який здійснювався в межах стамбульських домовленостей між Україною та Росією за посередництва міжнародних гуманітарних організацій. Загалом за цим механізмом вдалося повернути шість тисяч п'ятдесят сім тіл українських військових, які загинули внаслідок збройної агресії Р Ф. Окрім того, під час останніх репатріацій Україні передали тіла російських військових у переміж із тілами українців, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, тіла повертають у понівеченому стані. Є випадки, коли рештки однієї людини повертають навіть під час різних етапів репатріації. У лютому США призупинили обробку імміграційних заяв, включно з програмою ю фор ю, залишивши понад сто вісімдесят сім тисяч українців у правовому вакуумі, без дозволів на роботу, притулок чи грін-карту. двадцять восьмого травня Федеральний суд визнав це призупинення незаконним і наказав відновити обробку заяв. З дев'ятого червня Служба громадянства та імміграції США почала відновлювати роботу зі справами українців. Тепер українці можуть подавати заявки на роботу, тимчасовий захист, притулок і грін-карти. Однак уряд може подати апеляцію, а затримки з розглядом залишаються. Офіційних заяв поки немає. Трамп планує провести зустріч із Зеленським під час саміту Джі сім у Канаді, повідомляє Axios з посиланням на джерела в Білому домі. Це буде перша офіційна зустріч лідерів після квітневого спілкування у Ватикані. Очікується, що Зеленський порушить тему санкційного пакету сенатора Ліндсі Грема. На майбутньому саміті НАТО в Гаазі організатори планують обмежити взаємодію Трампа з іншими лідерами, зокрема Зеленським, через можливість публічної сварки. Генштаб створив новий напрямок Північно-Слобожанський. Відтепер прикордоння Сумщини у зведеннях позначатимуть як Північно-Слобожанський напрямок. Харківський напрямок перейменували на Південно-Слобожанський. У Резерв Плюс з липня можна буде платити штрафи зі знижкою п'ятдесят відсотків. Порушники військового обліку зможуть сплатити штраф онлайн не сімнадцять тисяч гривень, а вісім тисяч п'ятсот гривень, повідомив заступник міністра оборони Черногоренко.